194-й виборчий округ охоплює частину Черкас. Головними претендентами на парламентський мандат тут були кандидат від «Батьківщини», підприємець Микола Булатецький та самовисуванець, керівник фірташового заводу «Азот» Валентина Жуковська. Утім, протоколи тут рахували заповільно. Наприклад, системний адміністратор, який вводив дані на сервер, замкнув серверну і зник. Під будівлею постійно чергували кремезні молодики. Сам Булатецький заявив, що його кілька разів намагались викрасти невідомі. Голова окружкому вимагала перерахунку голосів на дільницях, де виграв опозиціонер. А потім, посилаючись на погане самопочуття, викликала швидку і поїхала до лікарні, прихопивши з собою ключі від сейфу, де зберігались оригінали протоколів. Врешті комісія обрала виконувача обов'язків голови та передала підсумковий протокол до ЦВК про перемогу Миколи Булатецького. За офіційним підрахунком, перевага Булатецького склала 12 тисяч голосів. Це найбільший розрив між кандидатами серед усіх п'яти проблемних округів. Але представники його опонентки Валентини Жуковської подали півтора десятка позовів до суду з вимогами не визнавати перемогу. Центральна виборча комісія ухвалила рішення про неможливість встановити достовірні результати виборів у цьому окрузі.